Привіт! Сьогодні за допомогою докера ми встановимо і запустимо MySQL. У попередньому уроці ми з вами робили все те саме з MongoDB. Отже, переходимо на сайт Docker Hub і забираємо образ. А поки він стягується, я швидко нагадаю. Docker Hub – це веб-платформа для Docker-контейнерів. Він є офіційним репозиторієм Docker, де розміщуються готові до використання Docker-образи. Тут ви можете знайти тисячі публічних образів, які створені спільнотою Docker або офіційними розробниками. Ми забрали офіційний образ MySQL. Я не вказала версію, тому буде стягнута найостанніша, найновіша. А тепер переходимо до нашого стартування контейнеру з нашою базою даних. Команда Docker Images покаже нам всі іміджі, які ми зараз маємо. І на даний час це MySQL і MongoDB, який ми встановлювали на прошлому уроці. Отже, уявімо, ви хочете зробити якийсь домашній пет-проект для вашого портфоліо, або у вас декілька проєктів, і для кожного проєкту потрібна своя версія MySQL. Ви з легкістю це вирішите за допомогою Docker-контейнерів. Тобто ви можете стягнути стільки образів з різними версіями MySQL, скільки вам потрібно, і запустити їх у контейнерах, і вони не будуть конфліктувати між собою, бо кожен проєкт буде підключений до своєї бази даних, а Docker дарує ізольованість. Отже, стартуємо. Команда docker run запускає контейнер. Вказуємо name, обираємо ім'я для нашого контейнера. Параметр мінус p вказує на мапування портів контейнера на порти хост-системи. Ми мапуємо порт тридцять три нуль шість контейнера, який в нашому випадку MySQL база даних, на порт триста три нуль шість хост-системи. Це означає, що коли контейнер буде запущений, ми можемо підключитись до бази даних в контейнері, використовуючи порт триста три нуль шість на своїй локальній машині. Таке мапування портів дозволяє зовнішнім програмам та сервісам звертатись до ресурсів, що працюють в контейнері. Далі параметр мінус E використовується для встановлення змінної середовища в контейнері. В нашому випадку ми назначаємо root password. При запуску контейнера буде створено зміну середовища MySQL root password, яка буде містити пароль для користувача root для баз даних MySQL у контейнері. Я вказала це як приклад, тому що багато образів баз даних, включаючи MySQL, вимагають налаштування пароля для користувача root під час першого запуску контейнера. Далі ми вказуємо ще одну змінну MySQL Database. Це є корисним, коли ви хочете автоматизувати створення нової бази даних під час запуску контейнера. Цей допис команду він дозволяє вам легко задати ім'я нової бази даних безпосередньо при запуску контейнера, замість вручну створювати її після запуску. І нарешті копіюємо ай ді іміджа. Ми можемо скопіювати назву репозиторію або I D, це все буде так само, воно запустить контейнер. І цей контейнер буде стартувати на базі того іміджу, який ми тільки но спулили. В нашому випадку це MySQL. На відміну від попереднього уроку, де я вказала параметр мінус D, detach, тут я його не вказала, тому контейнер стартанув і ми бачимо його у терміналі роботу. В принципі, мені він не буде заважати, я його просто зверну, та ви все ж таки можете вказати параметр мінус D, і контейнер буде запущен у фоновому режимі, тобто ви не будете бачити його роботу. Docker P C покаже всі контейнери, що в нас наразі працюють. Бачимо наш MySQL контейнер. Зараз я хочу підключитися з терміналу до нашої новоствореної бази даних. Для цього я встановлюю mysql client. Команда mysql мінус u root використовується для підключення до сервера баз даних MySQL в режимі командного рядка C L I з використанням користувача root. Далі вказуємо хост, вказуємо порт, вказуємо нашу базу даних, яку ми створили, коли стартували контейнер. Мінус P означає пароль. Нам запропонують ввести пароль від root-юзера, коли ми будемо заходити в базу даних. Root user є користувачем з найвищими привілеями в MySQL. Зазвичай користувач root має повний доступ до всіх баз даних та привілеїв у системі. Кращою практикою вважається створити нового юзера та дати йому привілеї, які йому необхідні для роботи. З точки зору безпечності краще створити нового юзера та дати йому саме ті привілеї, які йому необхідні для роботи. Бо користувач root має беззастережний доступ до всіх баз даних і може виконувати будь-які дії без обмежень. Отже, якщо зловмисник отримає доступ користувача root, він матиме повний контроль над вашою базою даних і може завдати шкоди або викрасти конфіденційну інформацію. Так ми можемо подивитися всіх юзерів, що в нас є на даний час. Упс, трохи місспелінгу у MySQL назві. Sorry. Зараз я покажу, як від імені root-юзеру створити нову базу даних, створити нового користувача та надати йому привілеї для цієї бази даних, а потім підключитися до неї з pycharm. Отже, створюємо базу даних, далі створюємо нового юзера, надаємо йому пароль, а потім ми визначаємо його привілеї. У даному випадку ми даруємо привілеї на ту базу даних, що щойно створили. Крапка і зірочка після назви бази даних означає, що привілеї надаються для всіх таблиць у цій базі даних.
Команда Flush Privileges використовується у MySQL для перезавантаження і оновлення таблиці привілеїв. Якщо ми внесли якісь зміни до користувачів або привілеїв, ця команда обов'язкова. Тут ми можемо побачити нашу базу даних. Дивимося всіх існуючих юзерів. Тут ми бачимо нашого новоствореного юзера. Упс, знову misspelling. А тепер давайте підключимось до нашої бази даних, яку ми створили, від юзера, якого ми теж тільки но створили. І зробимо це у pycharm. Тут ми вказуємо порт, вказуємо юзера. Password ми вказуємо вже від того юзера, якого ми створили, тобто це не root user, будьте уважні. Вказуємо назву бази даних, на яку у цього юзера є всі привілеї, та робимо тестове підключення. Це займе якийсь час, і ось ми бачимо, що ми підключилися до нової бази даних. Хочу зауважити, що якщо ви зупините контейнер, база даних працювати не буде. Команда docker P C покаже ті контейнери, які заранені. Команда docker stop і номер саме запущеного контейнера, працюючого, вона зупинить цей контейнер. Стопнутий контейнер – це той контейнер, який ми вже заранили з іміджу, який вже працював, та ми його зупинили до кращих часів. Зараз я стопнула MySQL, та в мене залишився Mongo контейнер від попереднього уроку. А команда docker P C мінус A, вона покаже всі контейнери, які і заранені, і які стопнуті на даний час. Якщо нам знов треба запустити цей контейнер, при повторному запуску ми виконуємо команду docker start і вказуємо контейнер I D. На сьогодні це все. Побачимось!